Мої захисники продемонстрували дописи та коментарі в роздрукованому вигляді, які, можливо, в деяких викликали непорозуміння і недовіру. Тож хочу навздогін прокоментувати назагал шановній аудиторії. По-перше, я особисто не можу ані спростовувати, ані підтверджувати факти причетності співробітників СБУ до ліквідації журналіста Павла Шеремета. Я намагаюся донести до одних, що якщо ці матеріали надані ДБР і Малюком до судового розгляду в якості належних, допустимих і достовірних доказів, що в мене особисто викликає сумнів, тоді виникає питання, а від нього похідні хто? Навіщо? За яких мотивів? На чиє замовлення? Виконав як вбивство, так і відволікаючи увагу, порушив замовні кримінальні провадження проти невинних людей, що декілька років втратили за ґратами, як і я на сьогодні. По-друге, якщо фальсифікатор Малюк це подає в якості особисто ним здобутих, добутих доказів за наслідками безпрецедентного агентурно-технічного проникнення до лав ФСБ РФ під безпосереднім керівництвом Зеленського, то тоді гарант, який обіцяв суспільству прозоре розслідування, довіряючи Малюку, має зробити заяву, що замовники і виконавці вбивства Павла Шеремета – це Порошенко, Кондратюк і співробітники СБУ, яких звільнив Іван Баканов. Якщо це неправда, що презентує в якості доказів брехливий Малюк і за 4 роки це все під ковдрою, то все, що презентує Малюк – брехня. По-третє, до відома діючих та екс-співробітників СБУ, які згідно оперативних матеріалів, зашитих в кримінальне сфальсифіковане кримінальне провадження на замовлення Портнова, Татарова, Малюка, подаються до суду в якості достовірних і належних доказів, то ви маєте мати зі своїми адвокатами готовність, що за команди ДБР і прокуратура прийдуть за вами, будуть в процесі чергової кримінальної справи після обвинувачень щодо спецоперації в Канатове чи розкрадань в Укроборонпромі інкримінувати мінімум теракт, максимум замовне вбивство у складі організованої злочинної групи з пожиттєвими термінами, посилаючись на встановлені у судовому порядку, встановлені Малюком беззаперечні докази. Тому в процесі інтерв'ю і піару варто приділити увагу, щоб не прилетіло ще одне звинувачення, на якому ловитимуть хайп імітатори пам'яті журналіста Павла Шеремета. По-четверте, маєте зрозуміти, що це як кримінальні справи щодо Берії, Івана Грозного, Наполеона. Будь-яка фантазія, як в часи НКВС, підкріплена підписом дебілізованих та безпринципних оперативників, слідчих, прокурорів, знайде відображення в ухвалі контрольованого судового органу в країні, де Конституція поставлена на паузу. По-п'яте, я констатую факти, спираючись на конкретні документи, які подаються в якості доведених фактів, процесуальних документів тощо. Немає жодної політичної мети чи прагнення зведення рахунків. Хочу, аби ви зрозуміли всі, що ми стоїмо на ешафоті, не дивлячись, хто куди приходить переночувати. Фактично, бандформування, наділені атрибутами влади і закону, без виключення усіх, поставили в якості мішеней, граючи в руську рулетку. Все залежить від того, в якому настрої, від якої дози прокинеться той чи інший бригаденфюрер, аби підпис поставити під вироком для вас.